Що краще, з'їсти бургер від Монатіка чи купити на ті ж самі гроші шаурму з ларька? Давайте перевіримо. Подивіться на цей бургер. Чесно, я думала, що він трошки більший буде. Така величезна упаківка. Що тут прикольного? Червона булка рожева, дві сирних палички, кетчуп, нагітс і трішки салату. Булка холодна, я тільки що його купила. Мені здається, він такий самий сухий, як все K F C. Дуже незручний бургер, неможливо вкусити все. Є солений огірочок. Давайте скуштуємо оцю паличку. Це сир. Бургер непоганий, але булка дуже суха, вона, бачите, така вже прямо ж тріскається. Тут вона зараз холодна і мокра знизу. Я б такий бургер більше не купила. Шаурма з рандомного ларька. Я бачила, як її готували. Тут у нас м'ясо, сир, капуста, гірчичний соус. Ось така гаряча хрумка. Мені здається, що вона хрумка, я ще не куштувала, але вона така хрумка. Я добралася до м'яса, і тут ще є помідорка у нас, смачна підсмажена курка, також є солений огірочок. Все дуже соковите та смачне. Хочу показати розміри цієї шаурми. Нею точно можна наїстися, так що мій вибір сьогодні однозначний.